Вас вітає картинна галерея Теремка. Запрошуємо вас на виставку однієї картини. Що ж це за картина? Послухайте рядки загадки. В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Саме відома українська художниця Тетяна Голембієвська написала картину «Українські куманці». Давайте розглянемо картину. Сонячним світлом пронизала картина. Біля вікна стоять дівчата в українському національному вбранні. Обличчя радісні, усміхнені, та вони роздивляються одну іграшку в руках дівчини, яка стоїть в центрі полотна. Давайте ближче поглянемо на картину. В руках дівчина тримає коник глиняний, який виблискує на сонечку. Коник жовто-зеленого, коричневого кольору. А я почула, як дівчинка говорить: «Глянь, який гарний гривастий коник, свищик, я буду грати і вас, дівчата, звеселяти». Художниця використала яскраві блискучі кольори жовто-червоні та спокійний зелений з відтінками, багато білого кольору, чистоти. Тетяна Голембієвська добре відчувала природу і образ українського народу. Її картина випромінює ніжність та романтичний настрій. Дякуємо, що були з нами. До нової зустрічі у виставковій залі Теремка.